Президент США знову заявив, що Україна та Росія незабаром проведуть мирні переговори, а Європа тим часом готується до нових викликів. Чому Трамп знову повернувся до риторики перемовин? Чи переходить захід у режим воєнної готовності? Поговоримо про це з політехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня я вас вітаю. Доброго дня. Ну, власне бачимо, так що Дональд Трамп знову заявляє, що Україна і Росія незабаром, нібито мають провести мирні переговори. От власне е налаштування Кремля ми бачимо зовсім інше. Так ну, от е як ви гадаєте, на вашу думку, так чи є ознаки того, що все ж таки ці перемови відбудуться, і що є якби якісь етапи вже підготовки до них ні, ну теоретично, все можливо, тільки поки потім при владі нічого не поміняється. Він не поміняє свою позицію. Це, принципи, от підтверджує до півроку говорить, що так воно і буде, так воно і є. Тобто знову таки це війна Путіна. Він б'ється за своє виживання, а ось і він не може відступити від тих позицій, які він публічно озвучив. А публічні позиції у нього тримаються на двох головних пунктах: перше, що Україна повинна покин... покинути чотири області України і відмовитись від НАТО. друге, це так звані Стамбульські угоди. Який він теж особисто показував, де Україна повинна скоротити армію до 80 тисяч, оголосити нейтралітет, відмовитись від важкого зброєння і так далі. Тому я тут нічого не очікую, навіть якщо теоретично будуть якісь там перемовини і так далі, а тому що тому, що цього не буде. Ні, ну може Трамп знає, що там, там Путіна, наприклад, не буде в Кремлі. Протягом місяця тоді теоретично можуть бути е, перемовини. Е, ну, не буде. Ну, то, тобто, з, з, з добрими наслідками, тобто він не буде живий. А так, я поки не бачу ніяких перспектив, що це може взагалі відбутися. Е, ось, е, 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 Чому американці так говорять говорять? Ну так тому, що це завжди позиція американців. А позиція американців полягає в тому, що краще вести перемогу ніж воювати. І вони завжди залишають таке простір для маневру. Політичного для того, щоб Ну все ж таки укладати якісь угоди. Але все впирається в Путіну. Трамп і так дав можливість Путіну величезного, ну, величезний подарунок, фактично. Коли говорив, Давай зупинимось по лінії розмежування і далі будемо розмовляти, якось будемо виролювати, що ти в... потрапив в таку пастку сам. Але він ж сам не захотів. Ну і все тут впирається конкретно в Путіна. От напередодні Пісков заявляв, що у процесі перемовин виникла серйозна пауза, так і в цілому вони звинуватили знову ж таки Україну в цій паузі. От, власне, це чи... чи не здається, що ми знову перевертаємось до такої схеми, коли почнуться ці от всі маніпуляції на цій темі зустрічі, так і от Росія таким чином буде маніпулювати також Трампом. Що от, мовляв, там це не ми не хочемо, це Україна не хоче. Тобто чи не буде такого, що знову Трампа це похитне? А вже не вийде, знаєте, тому що оця дипломатична розводка, яку запустив Зеленський, що я готовий зустрітися з Путіним. Дуже хочу зустрітися з Путіним. А вона спрацювала. тому, що це є теж розуміння Трампа, що перша особа повинна зустрітися і все по неповирішувати. Далі він же сам сказав: спочатку спочатку зустрічається Зеленський з Путіним. Потім ми сідаємо втрьох і вирішуємо всі питання. А оскільки першої зустрічі немає, то немає другої зустрічі. А, і якраз Україна використовує це для маніпуляції трампом Показує, ну, бачите, він же не приїжджає на зустріч. Да Ми дуже хочемо з ним зустрітися, знаючи, що він не приїде на цю зустріч, тому давайте більше допомоги. Більш того, якщо ви уважно дивитесь на публічну риторику Зеленського відносно Трампа, а, Зеленський навіть вже починає підтролювати Трампа. А, дивіться. Як він сказав, що Нобелівську премію миру ми готові висувати, якщо Трамп дасть е, тамагавки і припинить, і припинить вогонь, <сум> ну, це таке. Звичайно, що це е, такий дуже достатньо тонкий е, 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 підстюбування Трампа, але це тиск на нього політичний, тому що на нього тиснуть в тому числі вибори, які йдуть в Конгрес, а він не виглядає сильним. Народ Сполучених Штатів Америки в принципі не підтримує взагалі Путіна, і тому він тут в уразливій позиції, а не Україна. Тому що Україна завжди тепер позиціонує відсутність Путіна на зустрічі з Зеленським як неповага неповага в першу чергу до нашого шановного Дональда Фредовича. Ну, цю вже Нобелівську премію він вже не отримує, так це хіба вже він має Є попрацювати. Занеструє наступний. наступний рік, працюємо, важко працюємо над наступ, наступним роком. Давайте обіцяні тамагавки. А обіцяні тамагавки це є, я вважаю, знову таки ознакою те, що Україна демонструє суб'єктність. Ми виробляємо вже зброю, яка може замінити тамагавки, і тому тут американці вже починають ворушитися на стільці, тому що якщо Україна так розвиває свою ракетну програму. То вона ще може бути основою ракетної програми в першу чергу європейського союзу. Тут виявиться, що і томагавки не потрібні будуть. і деякі види озброєнь американських на європейському ринку. Так що приблизно так це виглядає. Тому чи у росіян маніпулювати? Ні, вже не вийде, вже не вийде, тому що Трамп і так підкритикою знаходиться безпосередньо своїх і ЗМІ, і виборців. Він поніс великі репутаційні втрати від того, що зустрівся з Путіним, тим більше що багатьом сполучених штатах на не сподобалось, коли ці американські військові к -к кверху ходили по там розстляли цей, цей червону доріжку перед путіним. Від цим чи не чим не закінчилося? Далі Трамп вже наступне бачить Трамп бачить, що Росія нічого не може зробити. Американці бачать наступне, що Росія неспроможна забезпечувати безпеку навіть власної території. Те, що там росіяни обіцяють, що вони будуть союзниками у майбутній війни проти Китаю, то американці на це дивляться. От те, що вже долітають дрони до Омської області, до Тюмені, вони на це дивляться і думають, який захист. Ви про що взагалі говорите? Ви ж слабкі. Так, а Україна силу проявляє, показує, що у нас є власна зброя. Ми будемо так робити, як ми захочемо, от а не як ви будете нам говорити. І це чи підбільшується США? Ну підбільшує США. Тільки вже півтора року. Це підбільшує, коли Україна першу дрону запустила по по цьому. По, м Запустила перші дрони по е, тоді ще НПЗ. Пам'ятаєте, які істерики нам в Вашингтоні, е, Говорить, що це виявляється цивільна інфраструктура. А е, так і тут виявляється не все так просто, чи недооцінював Трамп обстановку? Так недооцінював. Він думав, що все простіше, і він виходив е, з раціональної точки зору, що Путін взагалі-то раціональна людина. Але американцям ну важко це взагалі зрозуміти, тому що вони бачать, що Путін відверто руйнує власну країну. Вони взагалі не розуміють цієї логіки. Ну ти, ти чого хочеш добитися? Ну ти реально зараз розбиваєш свою країну на друзки, яка, взагалі, через кризу, яку, наприклад, організовує тобі Україна, може призвести до того, що у тебе буде розпадатися країна. Щоби що ти ж хотів бути великим лідером? І е, проблема знову таки Путіна, що він зробив велику помилку, коли став публічно озвучувати свою позицію. Е, як я вам сказав, оці дві тези публічні, тому що він зламав традиційну логіку ведення перемовин росіян, вони, в принципі, у такому стилі ведуть перемову на останні 400 років. Там ще йде по шаблону е, силовий тиск так. Маніпуляція дефіцитом часу, у вас немає часу, маніпуляція страхом буде ще гірше, маніпуляція грою добрий поганий поліцейський. Це коли на перемовини спочатку умовно медінський приїжджає, а потім умовний, припустимо, там помічник Путіна, який говорить: ну там наговорили те, що потрібно. Давайте будемо вирішувати по іншому. Але проблема в тому, що коли перша особа сказала свою позицію. Він позбавляє себе себе е, поля для маневру. Бо в Росії так це працює. Цар сказав, і цар не може змінити точку зору. Ну принаймні, ні, він може змінити тільки погіршивши вимоги. А в нинішній ситуації це взагалі буде смішно виглядати. А от на вашу думку, чи не використає тепер Кремль оці ось останні обстріли України, так які от власне сьогодні були, як такий аргумент у переговорах, щоб змусити Захід піти власне на поступки, так? Тобто, знову ж таки, показувати оцю от їхню мову сили поступку на що? В переговорах. Ну тобто, щоб гнути свою вже лінію. Ні, тобто, як та, що... та, та Трамп, та Трамп не мушу. Ну, а що Трамп може йому віддати чотири області України? Ну, він скаже, як тобі я можу віддати чотири області України, Зеленський ніколи такого наказу не дасть. Навіть там, коли росіяни намагалися грати Донбасом, теж сказали, ніхто нікуди відступати не збирається. Тобто можливості ну, а росіяни досі думають, знаєте, що росіяни думають про Україну, ідіотські речі, що і американці трохи не так розуміють ситуацію. А так що, росіяни думають, що у нас відносини з Вашингтоном це приблизно як в Росії. Да? Що там цар сказав, всі побігли там все робити? Ні. І вони думають, що вони реально повірили в розмову, що Україна є американською маріонеткою. Все будуть робити, що скажуть американці. Ні, цього немає. Тут, тут навпаки, питання в тому, що Україна ж відповідати почала. Відповідати почала, ви там уб'єте. Ну ми вам блекаут зробимо в, в Белграді. Зараз що трохи почекаємо, Україна теж почне бити ТЕЦ. Створюючи взагалі катастрофічну ситуацію для росіян. Чому? Ну у них же холодно там? У нас же все ж таки південна країна порівняння з Росією, так? а там холод. Далі, от наприклад, вирубається вода та світло і тепло в Білгороді. А чим вони будуть це компенсувати? Генераторами? Ну, генератори можуть бути, а паливо у вас є. Україна ж не така ситуація Україна все ж таки готова до цього. У нас є тил, все ж таки надійний в вигляді ЄС, який може забезпечити, компенсувати, дати гроші, обладнання і багато чого іншого. От на що ми повинні не робити, тому е е вони вимагають того, чого Трамп не може дати, навіть якщо би сильно захотів. От до речі, на вашу думку, ці ось обстріли по енергетиці вони зможуть дотиснути зараз Трампа все таки продати нам томагавки чи ні. Він все ж таки ні, не ні, виключно виробництво власної зброї. Так це не працює. Так це не працює, коли от американські корпорації побачать, що зараз Україна настільки робить прогрес в технологіях, що взагалі загрожує їхньому на номінуванню на ринку, ринку озброєнь. Ну, наприклад, з тими ж ракетами. Тут головне ж не в ракети, головне, хто контролює ракети. І тут, тут виявиться, що там агавки виявляться, і ракети не потрібні будуть американці в Європі. І контролювати кнопочку будуть не американці, да а контролювати кнопочку будуть українці. Ну тому, що у нас базове буде це, ці речі, ми там можемо там якимось чином це контролювати. Ці процеси і тому я вважаю, що всі розмови про тамагавки, все, що з цим пов'язане, це виключно демонстрація того, що а, українська а, ракетна програма все ж таки прогресує, і американці це бачать. Ну бачать супутники, вони бачать конкретно літаючі ракети. От ви перед цим сказали про бликавити в Білграді, так ну от, що в них холодно, так і от що в них глобально теж може бути така катастрофа, що немає ні тепла, ні опалення, ні світла, нічого. Але ну, от, на вашу думку, чи взагалі Путіна цікавить це все? Ну тобто, здається, нібито, ну що по суті на нього нічого не може тиснути. Ну не буде світла у людей в Білграді. Ну йому то по суті, як він почекайте, Це ж Білгород, це теж це тільки тренування. Нас цікавить Москва О, в основному це Москва. Коли подібне щось буде, хоча б на половини Москві, там багато чого може відбутися, і дуже неприємно для Путіна, тому що в дійсності його думка людей не цікавить. Але тут інший момент є: а є такі є такі суб'єкти, як місцеві еліти, тому що морди кому попідуть бити все ж таки росіяни. Ну путіну ж підуть бити, а місцевим елітам. А тут у них почнеться питання, що ми тут тут там Москва, щось там чуді? а та ми що тут повинні робити. Це ситуація, нагадує радянський союз, коли через відсутність грошей Москва була змушена розпускати радянський союз, тому що місцевими літами е, здавалося запитання, що ми робимо в радянському союзі. Та їжі немає, палива немає, грошей немає е, з Москви. Нічого не приходять. Воно все забирає. А Навіщо тоді ми взагалі знаходимося в радянському союзі? Так і тут. Подібна ситуація. Може, ви, ну, припустимо, той самий Татарстан, так? От Татарстан, в, е, наприклад, видобуває нафту, так? Е, переробляє її, а у них немає палива, як у всіх республіках, наприклад. А куди воно йде? Звичайно, в тій, де, де немає переробки. Ну, от в елітах Татарстану буде, буде питання, що ми тут робимо, наприклад, так? Те саме ж Башкортостані теж розвинута нафта нафтохімічна промисловість та інших, інших регіонів. Тому це має ну накопичувальний ефект. Накопичувальний ефект. Але для нас головний я, я, я переконаний, що на Білгороді ми тільки тренуємось. Я думаю, що все ж таки головна для нас Москва або Пітер, ну краще Москва, а тому, що дестабілізація Москви призведе до дуже цікавих наслідків. Чому до речі? Вони так і оберігають Москву, там ППО, бачите, стягують з усієї країни. Чому тому, що Путін знає, що все основне відбувається в Москві, і якщо Україна зможе реалізувати такі сценарії, влаштувати блокаут, наприклад, в, в Москві, а, і а, підбурювати в тому числі населення Росії, бігти, грабувати Москву, так це ж громадянська війна буде в Росії, ну, конкретно в Москві. А в Москві, ну, я думаю, що бажаючих пограбувати Москву і Рубльовку в Росії вистачає, в тому числі солдати, які зараз воюють на фронті. От, поки ми власне атакуємо Росію, так, Російське НПЗ, Росія продовжує також атакувати Європу. От фондерлайн заявляє, що Росія вже веде таку кампанію гібридних дій, так. І от на вашу думку, чи це вже така йде повна підготовка до ширшої агресії Росії проти ЄС, чи це просто якби вони тільки залякують Європу? Ні, підготовка. А чого їм боятися? фондерлайн яка трандицій нічого не робить там, да? <сіх> країни Європи, які не можуть ухвалити рішення збивати, не збивати дрони. Звичайно, що йде підготовка. Ну, Вони бачать, що лашари зібралися, да? які розповідають, що вони неспроможні ухвалити конкретні рішення, пов'язані хоча б зі збиттям дронів просто на своїй території. Вони бачать, що йдуть суцільні розмови балаканина, що ну, Фондерлян э, стерла вже язика просто. Не, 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 без конкретних дій. Так а чого лякатися? А що, а що, а що їм за це буде? А нічого їм за це не буде. От Європл... Європарламент також закликає готуватися до можливих атак, так? І от вони вже кажуть там, що нібито дають дозволи на збивання цих ворожих літальних апаратів. От про що взагалом свідчать такі заяви? На вашу думку? Про мудачество. Ну, що значить Європарламент <свісно> закликає готуватися? Ну, Національні уряди не можуть ухвалити рішення, що все, що залітає на нашу територію, не визначено, ми попереджаємо всіх, ну, елементарна да, безпека. Попереджаємо всіх, заборонено запускати дрони, наприклад, навколо цього попереджаємо. Якщо щось туди прилітаємо, ми одразу ж збиваємо. Що тут важкого? Ну, те, що вони закликають, це показує рівень, рівень мудізму просто в Європейському Союзі. от і все. А чи вам загали загалом от схожі ці всі заяви на початок 22-го року, як було в Україні, тоді перед початком війни? Коли були одні розмови там про те, що буде, не буде війна, всі десь там якось готувалися до війни, готували населення до війни. Але до останнього населення не вірило взагалі, що якби це війна буде. От ну там малий відсоток так був впевнений, що це війна буде. От власне, вам не здається, що це дуже все це схоже на те, що відбувається в Європі, і в цілому, чи може тоді зараз Європа, бачачи якісь там можливо наші помилки, ну от робити якісь певні кроки, щоб не допустити цієї ескалації? Бо зараз, ну так вони там нібито десь там обороняються, ніби збільшують видатки, готують населення, але все ж таки якихось прямо ну, сильних кроків, так от щоб показати Росії зуби, ну от поки ми їх ну на жаль не бачимо. Ну, давайте, це не дуже е, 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 ну, релевантно порівнювати. Все ж таки, війна вже йде. Тоді ніхто не вірив, що Путін е, ну, ідіот. Ну я особисто був упевнений, що вони будуть нас обстрілювати ракетами. Я в це вірив. Там, я вірив, що буде, наприклад, е, атака на Донбасі. Наприклад, да? Ну, те, що вони підуть от таким чином. Ну, самі військові ж російські. А, а, ну, попереджало, що це нічим, нічим не вийде. От є такий експерт Хадаренок на російському телебаченні. Часто виступає. А він же напередодні вторгнення написав а, а, статтю нічти злобних політологів, що то таке Він ну, як людина військова писав, що з цим нічого не вийде. А, написав, що це закінчиться дуже погано для Росії. А, Приблизно передбачав, що Україні будуть допомагати, і так воно і вийшло. Так і за Ну зараз європейці, коли до них дрони вже залітають. Коли вони бачать, що росіяни готові, коли вони удають, що начебто нічого не відбудеться, ні, це називається мудізм. По іншому тут назвати вже неможливо. От в останніх резолюціях Європарламенту також Україна згадується як така частина оборонної співпраці. ЄС, от чи може сказати, що це такий поступовий крок інтеграції? Все ж таки у нас у європейську систему безпеки. Чи ми в цілому вже в ній є? І вони просто вже почали це от словесно згадувати в своїх резолюціях? Хоч вони можуть ці резолюції, знаєте, засунути в інші місця для того, щоб їх не видно було. Гроші те. Україну цікавить гроші на утримання української армії на ВПК і так далі, а не всі це розмови, те, що частина так, от от нещодавно там наша система дельта керування військами була фактично визнана базовою для країн НАТО. Навіть да навіть росіяни вже обурювалися, дивувалися. Говорить, так це хто куди вступає? Тут НАТО вступає в Україну чи Україна в НАТО вступає? Тобто інтеграції так іде. Тут питання в тому, гроші, де нам гроші потрібно, чи може збільшити вони допомогу Україні в два рази, наприклад, фінанси та да, можуть, але не хочуть, тому що не можуть сказати своїм виборцям, що вибачте, все вже сильно помінялося. Ну, от власне, а на вашу думку, чи ми дійдемо все ж таки до такого кроку, що країни ЄС почнуть більше виділяти цих коштів, так на те, щоб власне Україна вже не тільки оборонялася, але можливо переходила вже в якийсь наступ, так. І в цілому, чи ми можемо сподіватися, що колись цей крок таки настане, що от Європа ну все ж таки зрозуміє, що по суті, щоб не допустити війни в них, ну якби ця війна має закінчитись перемогою України? Ну виді, наче що це ступінь мудізму європейських урядів. Я не вірю в це, що вони без конкретних ударів, коли до них будуть залітати по по дронів щоденно. Причому не просто дронів, а шахейдів, які натреновані на українській протиповітряній обороні, яку вони не зможуть зупинити. От, тільки тоді якісь буде прочистка мозику. А поки що, я думаю, що там досі е неспроможе керувати просто безпекою. Власне. Я вам дуже вдячна за цю розмову. Нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Захородній. Дякую, що долучились. Дякую.